Ми хочемо себе розкрити, прагнемо відчути справжню любов, щастя, гармонію, навчаємось різних духовних знань. Що отримуємо натомість? Відповіді у програмі «Гармонія».
Ну що ж, у передачі «Гармонія» у нас склалася свого роду вже традиція розвіювати міфи про свята або, навпаки, говорити, наскільки вони нам необхідні. Що доброго приносить нам жінкам свято 8 березня і що отримують натомість чоловіки. Усім привіт! Мене звуть Олена Коновалова. Сьогодні, власне, ми про це будемо говорити з езотериком Олександром Шинкаруком. Вітання тобі.
Вітаю, пані, панянки, дами, сестри, матері. І ще раз вас зі святом. Хай це свято продовжується, продовжується і триває повсякчас у вашому житті з любов'ю.
Сашу, усі знають, що свято започаткувала Клара Цеткін, <laughs> нікому це не є секретом. Ідеєю була така боротьба жінок за свої права. Що езотерика говорить про це свято? Чи впливає воно взагалі на людей, чи той корінь, я маю на увазі, і на планету загалом?
Езотерика з цього приводу говорить завжди про одну річ – про баланс. Ми говоримо про баланс чоловічої і жіночої енергії. Те, що відобразила Клара Цеткін, ну, не будемо вдаватись до анекдотичних випадків, і ви знаєте, що історія, вона така примхлива штука, що її декілька разів повертають і переписують як кому завгодно. Тому чи це була дійсно правдива історична особа, чи це не було, але, власно, через якусь певну жінку пройшло відображення, що була, ну, деструкція. Чоловіки в цей час, ну, скажімо так, потужно накопичували потенціал військової енергії. Взагалі, статистика зробила такий шикарний один висновок, що за останні 5 тисяч років у нас було тільки 72 роки без війни. Тобто постійно бились. В цьому вбачається цілковита домінанта чоловічої патріархальної енергії, яка, можливо, боротьба йде за землю, за релігію та за будь-що. Обирається якийсь псевдосимвол, але він стверджує тільки одне, що просто продемонструвати свою в цьому домінанту. І от те, що зробила Клара Цеткін, вона просто, ну, скажімо так, мобілізувала, урівноважила, вона просто вирішила прорвати цей фронт, який давив.
Урівноважила чи як? Але це теж була боротьба, до речі, боротьба за права жінок, отак воно і звучало.
Ну, це звичайно, але ви прекрасно розумієте, що після цього на нас знову накрила ще більша хвиля війн, починаючи російсько-японська, переходячи, скажімо, в Першу світову війну, Другу світову, це все просто побудило. Але зрештою це, знаєте, як от інколи хімічна реакція відбувається таким повільним, тягучим способом. Додають каталізатор, реакція прискорюється, компоненти розмножились, осипало, що в осад, що випарувалось, зрештою вона просто прискорила.
Угу.
Породила ряд цікавих напрямів в жіночому русі, чоловіків консолідувала, перевернула якийсь погляд, світобачення. Ну, зрештою, жінки повсякчас проривалися. Зверніть увагу, якщо по історії повернутися ще глибше, ви можете з легкістю згадати, що практично в кожній країні виникала жіноча постать. Ви згадаєте Францію, Жанну д'Арк, і в інших країнах, тобто постаті повсякчас виникали.
Так.
Одне єдине, що яким чином забарвлення до нас доходило, це тобто як написалась історія. Писцем тої історії, як правило, був чоловік. І потім дивилися, наскільки ця вигідна історія може бути для чогось, або ж ні. Заглянемо взагалі ще 2000 років назад, Христова доба. Комусь місія або причетність, скажімо, Марії Магдалини поряд з постаттю Ісуса Христа видалась не зовсім потрібною, або не вписувалась в певну модель. І зразу у нас виникло простий допис – блудниця. Ну і ще далі, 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 далі. Тому, в принципі, завжди історія спотворювалась. Зараз ми що? Ми з вами просто констатуємо факти, що було, да, прекрасно. Саме головне, що цей день або цей рух започаткував якесь важливе свято. Зрештою, дякувати, що ми вже не відносимося до цього політично. Ми просто сприймаємо як прояв весни.
Зараз так.
Так, що воно не має забарвлення будь-якого кольорового.
Воно зовсім інше має забарвлення.
Ми до цього відносимося просто як свято весни. Чудово.
Але все ж таки існує думка, і в нас, до речі, на радіо про це говорилося вчора і ще раніше, мовляв, саме ця дата вибрана не випадково. Вона збігається із єврейським святом Пурим. Це за старим стилем календаря, маю на увазі. І це день, коли винищено чимало євреїв, нині вони супроводжують свято вживанням великої кількості спиртного, тобто ще одне як відгук цього забарвлення свята. Ну і люди, які святкують у цей день, 8 березня, це жіноче свято, начебто насичують негативний егрегор своєю енергією. Наскільки це можливо?
Олен, скажу зразу, щоб ми трошки з'ясували певну річ. Егрегор – це енергетична субстанція, яка створюється, скажімо так, коли вже існує три істоти.
Так.
От якщо нас зараз в студії три чоловіка, і ми з вами взяли плящинку, ось уже є егрегор зразу раз при нас сотворився, якщо це абсолютно нове вживання. Коли люди займаються, ну, скажімо, такими тілесними випробуваннями, я не буду називати їх гріхами, тобто там вживання алкоголю, паління і такі далі, далі, далі речі, звичайно, що вони працюють на якийсь егрегор. Тобто егрегор їх до цього стимулює. Ну, це на кшталт того, іде по вулиці собі такий легенький, молодий, інтелігентний чоловік, він отримав зарплату, він десь мріє, а на перехрестку стоїть три таких І він для них рівняється, тут вони його за рукав смикають і кажуть, слухай, давай, каже, зараз по пивку накотимо, в те там, може, знайдеться, пацанам постав пляшчинку. А він такий думає, та ладно, та дійсно так гарно працював. І він просто не чується, якщо він при цим мріяв там про якусь книжку, чи він хотів зробити якийсь там подарунок близькій своїй собі людині. Тому що в цей момент на нього спускається такий, знаєте, як ковпак, так чук, і його раз егрегор і приєднав. Зрештою, це не є метода залякування, це є просто спосіб того, щоб ви розпізнавали, тому що в жодному випадку щупальце егрегора до вас не приєднається, якщо ви цьому, скажімо, не зробите заклик, не покличете. Тобто, якщо вас...
Так чи може бути 8 березня цим закликом?
Ну, зрозумійте, що кожне свято, коли ми виставляємо шикарний стіл, коли ми наливаємо, випиваємо, ми самі добровільно до цього залучаємося. Але питання вибору, наскільки, в якій формі і в якому товаристві. Зрештою, прийде час, коли для вас, ну, скажімо, там, алкогольні напої – це не буде доза того задоволення. Ви можете радіти більше, коли ви поїдете в природу, коли ви зустрінете коло дітей якесь, з якими ви хочете погратись, коли ви розкладете багаття чи підете всі на річку. Можливо, для вас буде це гармонізуюча радість, коли ви підете злитись з природою, коли ви відчуєте радість від того, як ви гладите свого кота чи ви гуляєте зі своїм псом. Тобто не обов'язково буде, але пам'ятайте, це ваш вибір. Зараз ви чините таким способом, як вам приємно. Тобто є свято, немає значення, чи воно співпадає з єврейським святом. Зрозумійте, що за нашу історію ми по землі ходимо, люди кажуть, от ви там не заходьте на ту територію, тому що там...
По одній єдиній.
Да, а туди не можна, тому що там кладовище. Та зрозумійте, тільки за 12 тисяч років останнє ми практично ходимо по кладовищах, земля суцільна. Але якщо ми будемо тільки думати про кладовище, ми не будемо жити завтрашнім днем. Живіть в сьогодні, момент тут і зараз. Попередня наша передача говорила про те, що ми дивимось в одному напрямі, ми випромінюємо вібрації. І ці вібрації попереду створюють голограму нашого завтрашнього дня. Так от, що ви випромінюєте, яким ви це бачите на смак? Якщо це алкогольний смак, то значить він у вас такий завтра буде. Привіт з Великого Будуна. Якщо ви відчуваєте, що завтра це радість від подорожі з кимось, якщо це гарне, приємне спілкування, відкрите серце і відчуття єдиного з усіма, якщо біль, яка спіткала землетрус там в Туреччині чи, скажімо, десь в Перу, Чилі, ви відчуваєте це як своє, тому що колись в попередніх реінкарнаціях ви там жили, ви там залишили частинку себе, ви відчуваєте себе одним. І в цей час, водночас, кожного із нас змінюється світогляд, сприйняття. Ми стаємо серйозні і відповідальні. І тому той день, який прийде завтра, він нас уже об'єднує, він дозволить нам структурно змінити завтрашній день. Він не буде для нас трагічним. Нас не будуть залякувати засоби масової інформації чи світові американські блокбастери катастрофічним баченням завтрашнього дня. Це стосується і 2012 року. Якщо ми будемо, скажімо, очікувати епохального наближення року катастрофи, а повірте мені, а якщо він буде цього року влітку?
Так.